Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, але ми, український народ, її відчули двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наші бабусі і дідусі якраз зустрічали світанок після шкільного випускного балу. Зовсім юні, вони не розуміли, що чекає їх попереду, і що далеко не в усіх дитячі мрії збудуться.
Внимание! Сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Наступ був потужний по всьому західному кордону ес ер ес ер, від Чорного до Балтійського моря. Бомбардуванню піддалися Київ, Житомир, Севастополь, Рига, Каунас, Виндава, Лібава, Шауляй, Вільнюс, Мінськ, Гродно, Брест, Барановичі, Бобруйськ і багато інших міст, залізничі вузли, аеродроми, військово-морські бази ес ер ес ер. Тільки через півтори години після початку наступу посол Німеччини в Радянському Союзі граф Вернер фон Шуленбург зробив заяву про оголошення війни ес ер ес ер. Українці разом з іншими народами ес ер ес ер внесли величезний внесок у перемогу над нацистською Німеччиною та її союзниками. А повноцінний український погляд на історію війни ставить питання, чи була можливою перемога антигітлерівської коаліції без українського народу? Однозначна відповідь – ні. Серед вищого військового керівництва ес ер ес ер були десятки вихідців з України – Єременко, Тимошенко, Малиновський, Черняхівський, Рибалко, Москаленко та інші. За час війни дві тисячі сімдесят два українця були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. тридцять два українці стали двічі Героями Радянського Союзу. Під час Другої світової війни загинули, за радянськими оцінками, понад сім мільйонів жителів України, тобто близько п'ятої частини всього населення. Близько половини українських втрат у війні становило цивільне населення. Загалом більше двох мільйонів жителів України були вивезені на примусові роботи в трудові табори до Німеччини. Хочеться відзначити не тільки людей, а й міста України. Вища ступінь відзнаки звання «Місто-герой» присвоювалося містам Радянського Союзу, жителі яких проявили масовий героїзм і мужність у захисті батьківщини в роки Другої світової війни.
Серед них Київ, Одеса, Керч та Севастополь. Оборона Києва тривала в період з сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого по двадцять шосте вересня сорок першого року. За деякими даними, наші втрати при обороні Києва склали сімсот тисяч п'ятсот сорок чотири людини. Чи не легше було й Одесі? Героїчна оборона Одеси тривала з п'ятого серпня по шістнадцяте жовтня сорок першого військами окремої приморської армії. Порівняно невеликим силам вдалося відбивати удари значно переважаючої сили четвертої румунської армії. Керч. У роки війни Керч стала ареною жорстоких боїв між радянськими і німецькими військами. Лінія фронту чотири рази проходила через Керч. А для Севастополя війна почалася на сорок хвилин раніше, ніж для всього Радянського Союзу. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останні окуповані гітлерівцями території України були звільнені радянськими військами. Битва за визволення України, що тривала шістсот вісімдесят днів і складалася з ряду великих операцій, в яких брали участь до половини живої сили і бойової техніки всіх діючих радянських збройних сил, стала найважливішим етапом на шляху до перемоги над нацистською Німеччиною та її союзниками. Звільнивши від німецьких загарбників територію України, перший, другий, третій, четвертий українські фронти взяли участь у бойових діях в Європі. Сотні тисяч солдат і офіцерів загинули при визволенні від нацистів території Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Болгарії, Югославії, Австрії. Українські війська пройшли в Європі героїчним бойовим шляхом, зробивши величезний внесок в остаточний розгром фашистської Німеччини, величезний крок до великої перемоги над ворогом. Зі святом перемоги ми пам'ятаємо.